Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять два розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема «Ефективний менеджмент. Яка потреба в фіксації рішень і де фіксувати домовленості?» В цьому відео про ефективний менеджмент через фіксацію домовленостей. В блоці двадцять один фіксуйте про все обдумане і домовлене з підлеглими в месенджерах. Важливо дотримуватись правильних дат. В менеджменті, але не сучасному, ми знаємо поняття контролю виконання. Тоді це було добре, зараз ні. В менеджменті двадцятого століття ми отримали поняття проміжного контролю. Тоді це було добре, зараз ні. В двадцять першому столітті в успішному емоційно-інтелектуальному менеджменті є ще більш сучасне поняття планування з запобіганням ризиків та встановлення дат попереднього і кінцевого виконання. Сучасний менеджмент – це не про встановити строк виконання і усувати невиконання. Сучасний менеджмент – це встановлення строків, запобігаючих невиконання. Про це докладно в розділах планування від ОС СЕЙМ. Там же також буде розглянуто питання планування багатозадачного довготривалого проекту, в організації якого важливо і не виконувати роботи заздалегідь наперед, бо це здорожча вартість цього проекту, і не прострочити виконання будь-якого етапу, адже затримка в будь-якій дрібниці подовжує строк виконання всього величезного проекту. Але коротко варто сказати, що виконання невеликих поточних задач потрібно планувати в потрібний строк. Чому так? Приклад. Ви домовилися з товаришем зустрітися в місті на дев'ятнадцять нуль нуль. Він поточну задачу виконав раніше. Прийшов на вісімнадцять нуль нуль, почекав п'ятнадцять хвилин і пішов. Він виконав задачу? Виконав. Виконав заздалегідь. А потрібно було робити раніше? Ні, не потрібно. От більшість всіх поточних задач і є такими. Їх просто потрібно робити своєчасно. І приклад зустрічі з товаришем наглядно відображає сутність строків виконання поточних задач. А от великі задачі потрібно робити тим паче в встановлені строки. Бо вартість виконання раніше дуже дорого вартує. Але збої ще дорожчі. Тому великі задачі робляться трішки раніше до встановленого строку, але на період їх виконання встановлюється декілька контрольних точок. Саме в них відслідковується ступінь виконання і організовується виконання в строк. Саме зараз в світі все більшу актуальність набуває поняття just in moment, що в перекладі означає точно визначений час. Відповідно, це означає, що потрібно вчитися всі великі задачі виконувати в строки, І для цього фіксувати декілька точок контролю. Насправді, поняття декілька точок контролю потрібно було обговорити в блоці двадцять, домовленість про наступну зустріч, та й в інших блоках алгоритму. Але ми свідомо винесли це питання на розгляд саме в блоці двадцять один, щоб, фіксуючи домовленості, ми ще раз подумали, чи достатньо точок контролю ми запланували. Стосовно самої ж фіксації, варто сказати, що все, що не записане, не існує. Існує тільки спогад про нього і його частина. Тому будь-який мудрий управлінець забезпечить фіксацію домовленого. Хто фіксує, коли, кому, хто направляє інформацію. Докладно розказано в повних алгоритмах коучингу. Уважно переглядайте відео та застосовуйте це. Там показано і розказано обмін інформацією безпосередньо між підлеглим і коучем та з задіянням секретаря, директора чи супервайзера. Пам'ятаємо найголовніше. Все домовлене письмово зафіксовано і негайно відправлено відповідними месенджерами. Для цього використовуються ес ем ес, канали месенджерів, сі ар ем, електронна пошта чи по одному екземпляру аркушу паперу з зазначенням домовлено і підписами задіяних. Все те, що застосовується вами. Ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок двадцять. Домовленість про наступну зустріч. Блок двадцять один. Фіксація в месенджерах, що ми з тобою домовилися. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з фіксації домовленого. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомлюватися з повними алгоритмами ОС СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ коучинг книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання на які внизу під цим відео. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.